Добрий день. У нас війна з італійським альянсом. І ось такі оборони. Є і рози, і мунбели, і чужеляни зі сладгами. Ну і в цілому трохи різноманітний основа, звісно, жовтого кольору, але і інші кольори присутні. Тут і гарнізонних вистачає, і бабок трошки є. Ну, якось так. Будемо тестити. Так, ну і давайте сходимо на ось такого суперника. Тож поїхали такою синьою командою. Візьмемо і Тар сюди та Ругіан. І візьмемо до них дракончика. Але зараз виберу якого. Давай такого. Хай трохи підхилює нас. А, ну, якось так. Поїхали. Так. Давай зробимо четвірочку. Угу. Зарядили ми жовтеньких. Зробимо трієчку ось тут. Зробимо четвірочку ось тут. Цього шмана забирається? Ну, забирається. Огатор ні. Так, ну давай спробуємо. Або, або взірвати щось тут. Ні, не хочу я щитки від Гатор. Давай зробимо ось так. Так, ми дозарядилися. Ну і спробуємо тут зробити щось із Гатору ми. Давайте зробимо ось так. Заборонимо їм підхил. Так. І скільки тут Х П? Може доб'ємо? Ні, давайте не ризикувати, зробимо ось так. Ага, трохи вони там підхилились. Але давай, певно, сюди і бити в цього вандера. Так, Гатор нас покинула. Давайте допоможемо цьому зеленому. Не пам'ятаю, як його там звуть. Так.
Угу. Наш гіппо трохи отримав. Ну нічого. Ми ж тут ману теж можемо забрати, я сподіваюся. Так. І давай з цього ману заберемо і взірвемо ось так синеньке. І тепер будемо Льоню гнітити. Давай зробимо ось так. Раз, два, три. І дракончика прижмемо. Хай трохи під, підхилить нас. І ще трійка синіх. Угу. Давай тут зберемо щось, пошукаємо жовтеньких. Шкода, що Льоню заряд... А, ні, не зарядили, до речі, але його підхилив дракон. Ну добре, давай ми синіми бахнемо. Всіх він не вб'є. <clears throat> Тому я думаю, що ми тут доб'ємо його точно. Чудовий вибір. Ще й Ругіан ухилилася. Так, тут є. Підемо шукати далі цілі. Так, давайте продовжимо. Підемо, сходимо на такого суперника. Тут у нас є два зелених, чогось він мені приглянувся. Сходимо з такою командою. Ну, вже стабільною, так би мовити. Візьмемо до них дракончика. Ні. Такого взяти або... Так, синіх ліпшого нікого не буде. А цей сто п'ятдесят сім. Цей двісті сім. Давай цього візьмемо. Так. І що у нас тут? Ну, давайте поїдемо, спробуємо. Так, що ми маємо тут? Думаю, як би так зібрати, щоб каміння не сильно розходилось у нас. Давай, може, тут з червоних почнемо. Побачимо, що там знизу доїжджає. Ще червоний і ще червоний. Окей, давай. І нам потрібен ще червоний, як би то не звучало.
Так, окей. Давай тут, може, спробуємо. І будемо в Річарда тут спробуємо тут знайти червоний ще один. Знайшли. Може, навіть і Віку повинні зносити, я думаю. Давай б'ємо. Так, Віка нас покинула чат. Так, і що ми тут зробимо? Ну, давай трохи закомбим, може. Так. Трієчку скинемо таким чином, хай вже Річард б'є. І після нього зараз і підхилимось ми. Угу. Давай поставимо ще міньйонів. Давай трійку синіх, я сподіваюсь, місць повинно вистачити. Так, їй вистачило, чудово. Тоді будемо бити. Поїхали. І червону трієчку в Арчибальда. Не потребувало того, але нічого страшного. Перезаряджаємо наших синіх. Давай на них поставимо міньйонів, візьмемо червоних. Та й вдаримо всіма. А, вистачило вже. Дракончик нам не згодився. Окей. Давай сходимо на такого. Заберемо одну бабку. Будемо нападати такою командою. Локі, Хегне, Віку візьмемо скляну і Фергуса до них в компанію. Добавимо їм такого дракончика. Так, візьмемо Віку скляну, хай вона чинить супротив, може, Ерону та бабці. Ну, якось так. Поїхали. Загони стали вірно. Тож поїхали. Угу. А тут щось синими не, не пахне. Потрібно вкрутити поляну тут, я думаю. Давай ось так трієчку зберемо.
Хм. А давай тут в розу будемо кидати. І ось таке комбо зробимо. Угу. Так. Кристалик ми тут не зберемо ніяким чином. Давай ось так зробимо хід. Так, зібрали кристалик, до речі. А, тож давай зараз не кристалик зірвемо, а ось так зробимо такий хід. Тепер копіюємо бабку. Ну і будемо бити, певно, в розу. В розу ми вдарили. Хай вони трохи прогорять там. Ще ми знайшли синіх тут. Так, це в нас вже зарядився дракончик і Фергус. Ага. Їхній дракончик повинен був підхилитися, але щось з нього не вийшло. Зберемо ось так жовтих вік... на віку. І зірвемо синій кристалик. Так. І тепер будемо гасити цей фланг. Ага, вони там хиляться. Так, ну б'ємо. Може, десь я й поспішив, але нічого страшного. Так, покидаємо в пустоту. Там, я думаю, міньйон справиться. Так. Угу. Забрали. Давайте спробуємо сходити на ось таку ціль, може. Тут є два, двоє жовтих, бабка. Ну, нібито складно повинно бути. Або пішли сюди. А, да, давай підемо, сходимо, попитаємо тут щастя нашого. Візьмемо ось так. І візьмемо Дарка. Під, під них ми візьмемо. Так, хай нас буде підхил зайвий. І візьмемо загон під нього такий.
Чи ліпше? Ліпше, ліпше такий поставити? Та ні, профільний є профільний. Так. Ну, давай, поїхали. Давай спочатку тут в центрі зберемо трійку. Ну, давай тепер тут нам потрібно жовтий підтягнути там. Так. Це у нас ще одна трієчка фіол. Вже ультує роза. Давай зірвемо ще ми кристалик. Потрібен ще... Ага, є у нас трієчка. І зелень ми зарядили. І давай ось. Ну, давай сходимо. Дарк зарядиться у нас. Ні, не зарядився. Це погано. Тоді нам ще потрібна трійка фіол. І дуже-дуже швидко. Угу. Ще й мегаміньйон став не туди, куди хотілося б. Де ліпше пошукати цей фіол? Може ось тут? Ні, немає його тут. Знову у нас насипала купа синіх. А-а. Фіол потрібен. Знайшли фіол, але вже, я думаю, запізно трошки. Але все одно ще спробуємо. У нас нібито ще не все закінчено тут. Так, стоп. Стоп. Підхилимось. Вімкнемо Дарка. Вдаримо Хрейдмаром. Вімкнемо Людвіга. Так. Ну і тепер, я думаю, можна прокинути десь. А де б нам краще? Фергуса не хочеться ще покидати. Давай ось так зробимо хід. Так.
Давайте. Це п'ятдесят відсотків. Так. Тоді ліпше я скину. Якщо заряджений, то давай в нього. Так. Зараз закинемо Фергуса трієчку. Ось так. Людвіг живий ти нам ще потрібен. Стоп, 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 стоп. Давай ось так. І зараз, я думаю, повинен заряджатися Хрейдмар наша. І Фіол під'їхав вчасно. Розуми знесли. І Людвіг нас покинув. Але, я думаю, тут зараз і в них там будуть втрати. Чудово. Хрейдмар витягнула бій. Так, далі. Що у нас залишилось ще? Залишилась команда, можна піти на синього. Там вона з зелені складається. Тут нікого так по центру і немає синього. То Арчибальд. Ну, тяжко тут буде. Хоча є у мене ідея. Давайте спробуємо ось таку команду ми. Зараз вигулюємо нашого килимками. Де він тут? Ось. Він ще не докачаний. Але я думаю, що він зможе, зможе нам щось зробити доброго. Так, візьмемо цього дракончика, хай він нас підхилює. А килимок мусить від Арчибальда мегаміньйона пасивкою різати здоров'я йому. Поїхали, спробуємо. Як нам це вдасться. Так. Так, так, так.
Начебто є трошки зелених у нас дев'ять штучок. Давайте брати. Ось так ще трієчку. І ще ось так трієчку. Ага. Наш той колян не зарядився. Давай тут зробимо такий хід. Арчибальд буде бити, на жаль. Не встигли ми його добити ніяк. Але нічого. І ось пасивка від килимка. І у Арчибальда мегаприслужник двісті сімдесят сім очок. Чудово. Вже начебто і не такий вже і страшний. Страшні ті мегаміньйони, ні? Давай взірвемо. Хай жовті складаються у нас. І, може, і зелень підійде десь так, і зелень доїхала. Будемо зараз бити в Ротберта, бо нам той блок його не потрібен. Ага, він ще не заблочився, так? Чогось опис у мене половина на англійській, половина на російській мові, не зрозуміло. Але нічого страшного. Давай відновимо здоров'я своє і будемо закінчувати цей бій. Так, і залишилась у нас одна команда. Вона не дуже сильна. Ну, не знаю. Давайте, ну це занадто буде, та команда не витягне. Червоний центр мені, мені підходить. Давайте сходимо сюди. Візьмемо ось таку команду, зараз покажу. А тут буде весь непотріб, я думаю. Кого б ще до них взяти так, щоб цікавіше було. Давай, може, самих жирних тут. Візьмемо тоді ось так ми. А, трошки по-іншому складемо так. Ні, щось я не те трошки придумав. Вибачаю, що довго, але хочеться якось скласти таким чином. Ось. І думаю, Може навіть краще ось так взяти. Ось так. І взяти Сіофру. В нас тут є начебто підхил. У нас є контратака, є таунт. І, ну і в принципі Сіофра. Може буде щось там з Міленою робити. Давай до них візьмемо дракончика. Ну, певно, цього ліпших у мене немає. Хоча чому немає, ось є. А, тут ось трохи підхилює. А тут наносить урон. Ну, давай цього візьмемо. Ні, ось цього. Все ж таки візьмемо. Сьогодні я вже не забував брати дракончиків, як перший раз з ними. Загони стали максимально вірно. Ну, поїхали. Це, ну, тут просто і команда така, ну тут ліпше і взяти, я думаю, нема кого. Юконен буде забороняти знімати з них е, контратаку та, та таунт. В принципі, ніхто таке не робить, але все одно. Навіть не знаю, замість Юконена когось іншого. Але кого синього взяти чи зеленого когось. В принципі, в принципі, можна і ось так було б взяти Ферія, щоб бив. Начебто Юконен тут і не потрібен нам. Ну так, буде контратака. Буде трохи зелені. Давай так, мені навіть чогось більше подобається. Поїхали. Так, трошки є синіх. І тепер питання, як складати? Складати на ікс два, вести Мілену. Ну, давай спробуємо. чотири. Давай зробимо кристалик ми синій ось так. Так. Давай спочатку зробимо такий хід, щоб зарядити Сіофру. Ага. Давай вилікуємось від полум'я. Так. Вдаримо Сіофрою і зробимо кристалик. Ану, побачимо, що робить цей сундук. Ну, б'є вісімсот, ага, і, і сховався. Ну, ховайся, що тобі сказати. Давай тоді так зробимо.
Думаю, наскільки критично цей, це полум'я. Та, нема питань. А, тоді що? Б'ємо і складаємо ми. Складаємо, давайте ось так, може, червоних. Ага. Ще зробимо. Ага, це забагато, знову цей сундук буде бити. Хоча з іншого боку ми зарядимо зараз Оленку. І, певно, без кристалику зарядимо, щоб нас Фескойло не вдарив. А Фескойло вже будемо... Фескойло будемо ловити вже в контратаку. І давай синіх зберемо так. Ага, він там знову під захистом. Але зараз кристалик взірвемо, я думаю, повинні добивати його. Так, Вандер там старається дуже добре на нашу користь. Ага, скриньку й не добили ми. Нічого собі, що, топ-центр чи що з'явився у нас? Давай бити. Зірвемо жовтий. Так. Дай в контратаку. Трохи повз, підхилив ще заодно. Ага. Окей. Хочете сказати, що я тут ще залью бій, чи що? Це трошки зарано. Хоча, може і ні. Сіофра, живи. Ха! <laughs> Ой, я в шоці. Добий пенька того. Ой, пенька. Нормально. Ой. Чесно, немає слів. Ну, якось так паскудно вийшло все. Виграшний бій якось пішов не по плану. Не роз... Ну, перший раз зустрів ту скриньку, ну це якийсь трешак. Що ми тут набили? триста десять очок. Ну, в принципі, відіграли добре. Нас п'ять шотів і один розбив. Ну, от бачите, шоста команда хромає і тут нічого не зробиш. Потрібно оновлювати. То, в принципі, і набрав бред, але і проти, проти такого суперника бредового теж.
Ну, це я точно не розумію, чому воно англійською тут і, ну, скажімо так, не, я не розібрався, що тут, що він робить взагалі. Добре, ось така була війна. Що тут по тапках? вісімнадцять у нас, двадцять два в них. Ну, рахунок ви бачите. Тому ще е, закріплю відео, що з скриньки впаде. Скоріше всього, ми скриньку закриємо сьогодні. То побачимо. Добре, всім гарного дня. До побачення. Ось так закінчилась наша війна. Дали червону ефірку п'ятизіркову за перемогу. І давайте скриємо скриньку. Чомусь вона недоступна ще. Окей.